Так, ну що, шановні телеглядачі, ютубоглядачі, всіх вітаю на новому івенті, на тепер новому проєкті. Ще один проєкт United... Ой, почекайте, як Unity Frontline T V T Arma Reforger. Кому треба, заходьте в їхній Discord канал, ссылочка на них буде в описі.
Мы
А у нас е, сходяться сьогодні французи проти Британії. На такій чудовій карті, на жаль, не знаю, як вона точно називається. Стартанули ми тут, на Фарбридж, і у нас задача проїхати по західній частині а, і спробувати, спробувати вийти на цій позиції, і потім треба буде захопити порт, які, які будуть оборонятися. Ось ця area, Operation Area, тобто зона, в якій проводиться ця операція, а тут можуть бути вже вороги. У нас на підкріпленні будуть гелікоптери, але, на жаль, вони будуть не вооружені, по-моєму, так, чисто для відволікання уваги. А, прийшло не так багато людей, як хотілося би, але завдяки адміністрації місія, як на мене, виглядає непогано. Ну що ж, всім приємного перегляду і давайте подивимось, що з цього вийде. Погнали!
Давайте, мы едем. Вы нашли нас?
Сзади, сзади, сзади.
Вы сзади нас?
Да, прям за тобой, прям.
Все, красавчики, держите дистанцию, потому что эр пэ гэ может.
Я до тебе з півночі заїжджаю. Конець.
Подожди, у меня чувак... Ты, ты наверх заехал, енот?
Нет, я поднимаюсь наверх пешком.
А, вы скинули?
Єнот вже зробив висадку?
Плюс-плюс, поднимаюсь наверх.
Це плюс.
Так, я, напевно, поміняю на, на синій берет, на бандитський. А може таку кепку взагалі. Буде кепка.
Так, парни, смотрите, мы идем по дороге один, потом идем на триггер два, потом идем на Локи.
Компас у британців. До речі, британці дуже якісно зробили цей мод. І я, я буду майже впевнений в тому, що його добавлять як офіційний.
Нет, начинаю движение в сторону двойки, у меня контакт на метке восемь Мур.
Уже там?
Да, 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 там противник.
Услышал.
Ой, тяжко.
Но у нас нету с ними контакта, мы просто увидели визуальный.
Сколько видели?
Короче, там на Лосе, на нашей точке там враг, так что возможно
Видел пельмень, видел одного вроде бы.
Плюс.
будет контакт.
А, Зайцев на связи прям.
Да, на связи.
Высадку уже сделали?
Да, но мы в другом месте идем по
А, ясно, отмечаю противника на, радио...
Все, плюс.
на радиолокационной вышке около пяти человек, сейчас отмечу.
Все, плюс принято.
На, на второй точке?
Все, вижу.
Минус не на второй, э, на соседней, на восточной.
Все, все, я вижу, это плюс.
У нас на восточной вышке враг, так что...
Э, ВС на связи.
Да, мы с енотом тут рядом.
Весь прием.
Да, алло. Прием. Прием.
Все, да, тебя слышно. Видишь, у тебя дальше по маршруту есть контакты, это ты уже принял?
Да.
Да.
Все, плюс.
ГПшить там, что-то там вдвоем.
Ну, непонятно, в якому напрямку йти, всі йдуть як хто хоче. Ну ладно, таке. Дуже класна моделька британців. По-перше, форма ідентична, яка має бути. По якості також все непогано. Техніку добавлять, якусь мінімальну гелікоптер, пару Т. А, Land Rover вже є. Якийсь БТРчик добавлять і вже можна завозити на офіційну гілку.
Контакт актуала поставил.
Я не понял, що не показують.
Все, плюс принято. Сколько у вас контакт?
Забрали троих, еще вокруг пехоты дохуя. Не знаю, пока не могу сказать, плотный лес.
Плюс принято, помощь нужна?
А, пока держимся.
Все, плюс конец. Эльфик Геста, прием. Чеков, це Геста, прием.
Геста, слышу тебя.
Як у вас обстановка?
Работаем, Геста.
В низину, в низину, в низину, в низину.
Будьте готовы еще делать сдвиг.
Все живы?
Нет, один.
Ёпту налево, парни.
Я не думаю, що поки треба, бо...
<clears throat> Давайте попробуем отдать отпор, откуда примерно
Плюс, я про себя говорю, если что, очень близкий контакт.
Наблюдайте э, горы.
А, єнот, якщо взагалі...
Наблюдайте гори.
Нет, я оттягиваюсь, весь контакт.
О, ще.
Це плюс прийнято.
Минус два.
Так, ми на вишці. Ось вишка.
Кто следующий в командование у нас?
Мінус хто?
Вест.
А, понял. Команда Веста втратила склад лідера, прийом. Вест мінус.
Пиздец, тут всіх ебашить.
Геста, Геста, прийом.
Поможіть котлеті, пацани, сейчас.
Геста, Геста мінус, походу. Ск... Е...
Це Геста, ти мене чуєш, прям?
Вест не в онлайні, Вест мінус. Говорить е, зам замком взвода.
Та похуй,
Так, ми біля Веста, говорить Р Д К, зараз ми своїх піднімаємо і оттягуємося вниз.
Це
Мітка два, мітка два, мітка два.
Е, Чеков, це Геста, чуєш мене прям?
Пока что да, Геста.
А ельфік від вас був далеко, ви бачили, що з ним
Нет, не видели. Мы...
Не висовуйтесь, не висовуйтесь, не висовуйтесь. Закріпляйтесь, не стріляйте, не висовуйтесь.
Можеш у них, у них запитати ПДВшки, є ймовірність, що може не добиває.
Хто живий, хто живий?
Эльфик, девяносто третий на связи?
Скільки живих?
На связи, Эльфик?
Ну, удачі тобі. І морфін.
Команда Веста, скільки живих?
Ельфик.
Походу тільки ми живі.
З якої команди?
Я з Веста.
А, так кажи, братці, бро.
Відділень, це робимо перший здвиг прийом.
Так я вже тестую.
А я понял. Ладно. Просто в мене нікнейми не показує, я не знаю.
А, ну окей.
А тебе показують?
Мене показує, да, зелені.
О, shit.
Чуєш, Боба, в мене ще десять гранат для тебе є.
Відкат, відкат, сюди йдіть! Блін, мінус ще один, йо-майо.
А Боба, ебаш з гранатомета, ебаш з гранатомета.
Я прошел. Чего?
Давай по стволу, в кого є там по ствол.
триста?
А Боба, ебаш по стволу.
А я не вижу, я уже прошел, где он?
Возле тебя лежу, Леха. Слышишь меня?
Слышь, в рацию говори. А, ты триста.
Да.
Ты течешь сильно или?
Да, да, теку, теку.
Бля, а я не знаю, не вижу где. Сейчас дымок даю.
Встал.
О, yes.
Дыма даю.
Нас, походу, звідти постріляли, чи що?
Понимаю.
Ай, бачу.
Я назад отойду, блядь. Только позицию.
На вишки, на вишки ворог, на вишки ворог. Третє вікно зверху. Видно вишку, ні? О, хорош.
Все, я пустий.
Так, треба на двісті метрів, певно, що. Опа, <laughs> залетіло. Друга льочку.
Я розумію, нас не всі на здвиг перейшли, так? Чи не пам'ятають, який здвиг?
Та ні, не перейшов ніхто, ніхто не казав.
Зв'язку, ще раз.
Ніхто не казав, ніхто не казав про здвиг. Це... Так, хлопці, хто живий остався? Перекличка, давайте, скільки вас?
Котлети живий.
Я живий.
Вони, короче, на горі там дальше, я їх бачу, там лягають.
Хто живий, відходите на west, на west відходьте навколо цієї гори, відходимо, будемо зліва обходити цю гору.
Патрони візьми. Для свого гранатомета. Все, на, на землі.
Блін, як її там поставити?
Який у нас план, пацани?
Поставив мітку, як ми обходимо цю гору, хлопці, давайте обходимо, збираємо, скільки там нас залишається, і потім будемо підходити вже з іншого боку.
Котлета, ти живий?
Хто на КВ залишився?
Да, я живу, я лежу.
На ДВшки, хто на ДВшки?
А, понял. Ми, коротше, відходимо від тебе.
А куди ви відходите?
Назад ми за гору зайшли, коротше, відходимо щас.
Ну отходьте, якщо потім.
Так давайте теж відходь. Чого ні?
Я відійшов, я в лісу просто.
А. Треба якось подивитись. Хто там є, кого нема. Щет. Йо-моє. Тут взагалі Friendly Fire, блін. Ти що, прикалуєшся, старина? Чи це не Friendly Fire? Ні, це не Friendly Fire. Блін. Я офігею, блін. А як тепер розрізнять, де хто? Хе. Всіх положили тут. Ну. І таке буває. Тут снайперіні, гудіні. Міномети стріляють. Ну, я вам скажу так. Покрошили нас тут дуже сильно. На жаль, я не можу точно зрозуміти, де ворог, де не ворог. Франсуа Бульйон нас е, положили нормально. Ми тільки вийшли на цю гору, то зразу дивись, скільки один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість людей. сім. А це нормально так бігать? Може нормально. Ні, ну тут е, атака захлібнулась, можна вже, в принципі, офати. Задача.
А кто это делает такую интересную миссию?
Не. Задача не виконана.
А что не так?
Як гелікоптерчик літає ще тут. Люди починають хейтити те, що е, не дуже рівноцінне екіпірування для кожної зі сторін. Але, але єдине, що я от не бачу, що не можу <laughs> розрізнити через те, що дві команди якби за синю сторону грають, синя фракція. Тут зовсім не зрозуміло, хто за кого і як тепер відрізняти, хто де, хто де. Треба приближати і дивитись наступним чином. Так, тут ще наші британці. Тут також ще британець. А на горі у нас відпочиває біля басейну ес ес о.
Ну, опа, переліз. А, це не наш. Так, екіпірування не дуже таке, скажімо, хороше. Тому що у тих емочки без приціла, а у цих повний фарш. Ось такі у нього. А емочки, ну, що поробиш, не будемо хейтити. Дуже швидко слився я, в принципі, як завжди. <laughs> Але я пам'ятаю, коли один із перших івентів, які були в цілому українському ком'юніті, проводили на цій карті. І вона мені ще тоді не дуже сподобалась. Якось дуже тут вона обмежена. Ми тоді, пам'ятаю, заїхали от сюди, в ці кущі. Нас просто тут покривали з бази, яку ми маємо, по ідеї, захопити. А, під час того, як ми рухались, дуже багато вже персонажів із обороняючої сторони висунулись на рубежі, наприклад, тут. От, і тому вони вже дуже сильно закріплені були. Снайпер у нас тут живий. О, так їм тут видно, слухай. Цих е, тіпочків має бути добре видно. Да, по-тупому, звісно, я слився. Але що поробиш? Е, цілий наш загін був тут покладений. І тепер навіть... А Боба в тапках стріляє якого-то чорта, хоча це наш. На що ти стріляєш по ньому? Так, хлопці застряли, по факту далі вони... Куди їм тут рухатись? Дві людини залишились, це прям сміх та й годі. ем ді ем ей. По факту позалишались одні снайпера якісь. А, це оборонка. Тут група з трьох. Теж оборонка. Цей... Хто це таке? Лоці Мур. Анкор також вже відлетів. Хто живий залишився? Геста на базі, міномети стріляють тут іще. Три мінометника і четвертий командир загону. Тобто чотири людини не приймає участь у атаці, а наш то всього було там тридцять на тридцять два. Ну таке собі. Стріляють непогано, але <laughs> там вже немає нікого. Кому-то допомога необхідна буде. Скажімо так.
Добре, хто ще залишився? Тоха. А, так тут ще... Почекай, це наші. А це наш, він просто підбіг, забрав зброю чи що? Чи це не наш? Я щось трошки не розумію. Тут із-за того, що дев'ять на шістнадцять. Тут ще живі залишились. Так тут всі вже, слухай, тут вже позалишались одні оборонці, насправді. Т Р О, свідетель. Ну, не знаю, на мій погляд, вже треба офати місію, хоча ось... <laughs> А, Данкен Дак, його накрив міномет, до речі. Приколи. По-моєму. Міномет трошки не долітає, на жаль. Але добряче. Хто тут залишився? Хто з ким стріляє? Ви поясніть мені. Свідетель? А тут та, дуже швидко ми лишилися командування. Я спробував на себе трошечки перейняти а, місію і перейняти якесь завдання. По факту тут треба було вниз спускатись, напевно, що. Ми вирішили так пройти, і це не дуже добре е, вийшло. Хоча шатмена все ж таки забрали. А, так це теж наш. Ха! Отак от. Щось ем ді ем ей. Що за пусто? Що за ЗБУ? Що там ніфіга себе приціл. В натурі, а де баланс? Я щось не поняв. Ну добре, відверто кажучи, у мене теж приціл був непоганий в цілому. І зброя, я думаю, що вона така ваншотна. Хто ж атакувати буде? Ну, атакуючих немає, і всі застрягли на своїх місцях по факту. Можна офати цю місію, тому що далі рух не йде. Тут навіть теж ворожий снайпер зайняв цю позицію біля а, а, цього маяка. Це хто? Це була спроба висадки наших чи що? дев'яносто третіх висадились тут. Неудачно. Так а скільки залишилось наших живих в цілому? Тут один Т Р О машин чи що? Це гори.
ССО Нікіта, ССО Псок, Псюк. А свидетель тут круги нарізає. Так, а буде зустріч чи ні? І цей ползе, і цей ползе. Давайте подивимося, чи буде зустріч. Опа. Щось відбувається. Опа, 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 шукає, шукає, шукає. По-моєму, почув. Почув. Ой. Ну. Тут далі кар'єр, я не знаю, куди він хоче там далі побігти. Так, то у нас снайпер, по-моєму, остався. Снайпер. Тут всіх перекрошили. Так тут залишилось скільки дві людини? Скільки, блін? А тут мінімум п'ять людей. Це, може, наш ще спустився. Так, це наш. Ну таке, не дуже епічно вийшла місія, насправді. Можливо, через те, що мало людей, через те, що якось швидко слились. Ну, мені ця карта, відверто кажучи, не подобається. Тут от єдиний шанс був прорватися, на мій погляд, вгору або не підніматись. Тут, де ми висадились на машинах. Де ми висадились? Да? Чи десь тут, пам'ятаю, десь камера, а ось камера стоїть. Там вгору не треба було підніматись, там треба було йти далі. Просто настягнутись. І потихеньку-потихеньку прориватись, прориватись, і тут уже можна було по димам зайти. Та й було б діло. Давайте подивимося, як буде відігравати зараз містер на нашу сторону. А в соло тут уже сильно не пограєш, уже не весело. Спочатку, на початку кат-, катки всі такі кричать хі-хі-хі, ха-ха-ха, всім весело. Потім, як всіх поснімали, все такі не знають, що робити, зразу розбігаються, не пойми куди.
Ну, зараз будуть хованки грати, блін, за посиніння. Один тіпочок. Я не знаю, в таких випадках по факту треба офати. Що як і для оборонців, так і для атаки тут вже все вирішено. Е, чекати, ну, який сенс, що затягувати час, краще ще одну пограти. Ну от, знайшли вже цього застрелила. Це звичайний у нас стрілець. Опа, зараз вийде, диви, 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 куди він виходить. <laughs> А Махобіч тут собі влаштував. Назад, назад, отход, отход. <laughs> Як він ще живий залишився. У нього ще й трасера там одні. Його зброї, блін. Єдине, що мінометники тут нормально покуражились. Порозвалювали пару будиночків. Його ж видно зараз буде. Ану, ану. О, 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 бачу, бачу, давай, давай, він же там бігав. Давай, <laughs> давай, давай. Та він же по воді воно біжить. Пливе. <laughs> Диви, пливе. <laughs> А йому пофіг чи що? <laughs> Спливає, опять поплив. Є, подранили. Спливає. <laughs> Все, добив, габела. Блін, це було прикольно. Да, розвалили нас капітально. Можемо зробити. По вишки прилетіло. Ще.
Алло, парни. Котлета.
Мітка пеху актуальна, мітка пеху актуальна.
Кто сказал только что слово? Ты?
Блін. Поранили. Йо-майо.
Там чеков кого-то из наших.
Блін. Забаранили. Але хто? Ну от хто мог мені, мене тут підстрелити? Ні, це не міг. Це не міг. Тут висадка відбувається. Єбать, реально. Ну хто мене мог підстрелити? Ну от поясніть мені. Ну тепер от вони заходять, коли мене тут нема вже. Хто по мені стріляв? Ну це мої, походу, стріляли. Вот отут. Вот оцей мене взяв, підстрелив, походу. Ну я не знаю, я подивлюсь, звісно. Але як можна бути friendly? Ну, більш ніхто тут не міг підстрелити. Оці взагалі не сюди дивився, тільки от утка в тапках, блін, на... Походу, була у нього можливість мене підстрелити. Класно, прикольно. Награвся.